Лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. В пам'яті назавжди горітимуть серця, героям слава вічна, разом і до кінця. Не журися, моя ненько, витри сльози, піднімись. Холоне кров, а стукіт серця мить уже мовчить. А материнські сльози, оскільки пролито їх, за невинні душі, що покинули цей світ. За що ці муки, те страждання, Господи, скажи. Ми вільний народ, єдина країна, моя Україна.
Моя Україна.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Змучені лебідки.